Півтори години тому перед міською радою зібрались молоді люди, які палили димові шашки та перекривали рух транспорту. В руках вони тримали прапори та банери фанатів футбольної команди «Нива». Моїм колегам вони представились спортсменами. Нашій репортерці Ірині Дідух правоохоронці повідомили, що акція санкціонована, але про те, що мітингувальники планують перекривати рух транспорту, вони не знали. Дивіться відео далі.
Якщо у нас забрали нашу спортивну команду по футболу, у нас часом заберуть і інші види спорту. У нас немає безкоштовних дитячих майданчиків. Ми будемо робити свої акції до тих пір, поки влада не зробить якісь висновки. Влада повинна повернути нам футбольну команду.
Я спортсмен. Я хочу вам сказать, что спортсмены, мы добиваемся результатов в залах, в бассейнах, на стадионах, но ни в коем случае мы не поджигаем факела, петарды, мы не бросаемся в людей, не кричим, не орем, что мы это там не знаю что, чуть ли не космос.